Привіт, друзі! Як ваш настрій? Підемо сьогодні на прогулянку. Хочете подивитися, що за моєю спиною? Тоді подивіться. Велике, красиве озеро. Але купатися, на жаль, в ньому не можна, тому що холодно. І зараз ви знаєте, що у нас осіння пора.
Дітки, озеро – це природна водойма. Місця на ньому вистачає всім – і гусям, і диким качкам, і рибі, і нам з вами, людям. Але восени озеро сумне. Немає веселого сміху дітей, які купаються в його просторах. Посохла трава на берегах також засумувала. А верби, здається, ще нижче нахилили свої красиві віти додолу і любуються своїм осіннім вбранням. Та й дикі качки, які перегукувалися один з одним, також залишили озеро. Але зовсім скоро прийде красуня зима, і озеро заграє вже зимовими фарбами та новими зимовими розвагами. Але пам'ятайте, біля будь-якого водоймища потрібно поводитись дуже обережно, не підходити на край берега.